З першого жовтня в Україні знову штрафуватимуть підприємців за невикористання Р Р О. Цього вимагає закон України номер тридцять два дев'ятнадцять, який набув чинності першого серпня.
Ті порушення, які були вчинені суб'єктами господарювання за період з першого січня по перше жовтня, вони повністю скасовуються і до суб'єктів господарювання застосовуватись не будуть лише в тому разі, якщо вони не здійснювали реалізацію підакцизних, підакцизної продукції.
Норми нового закону не стосуються підприємців, які працюють на тимчасово окупованих територіях та на територіях, де ведуться або можливі активні бойові дії. Категорії підприємців, для яких використання Р Р О обов'язкове, залишаються незмінними. Наприклад, ФОПи першої групи, які торгують на ринках, можуть і надалі це робити без касових апаратів.
Окрім цього, зменшено розмір штрафних санкцій за невикористання Р Р О для суб'єктів господарювання, які не здійснюють реалізацію підакцизних товарів, не є платниками податку П Д В і не здійснюють реалізацію складних побутових виробів, підакцизних товарів, товарів, ювелірних товарів. Для них встановлені штрафні санкції за непроведення через Р Р О, не видачу відповідного фіскального чеку в розмірах двадцять п'ять відсотків це за перше порушення, п'ятдесят відсотків всі інші порушення. До цього було сто відсотків і сто п'ятдесят відповідно.
Використання Р Р О стало обов'язковим для більшості підприємців ще першого січня минулого року. Як маленькі кав'ярні, так і великі магазини та приватні клініки мають видавати своїм клієнтам чеки. Документ, який підтверджує продаж товару або надання послуги, може стати їм у нагоді.
Цей чек може знадобитись в документах про вакцинацію, це більше в поліклініці. Якщо батьки роблять вакцинацію в приватній клініці, то вони надають, наприклад, в поліклініку повну інформацію. Якщо якісь нюанси, там, не дай Боже, чи ускладнення, чи реакції, то ми маємо також надати всю інформацію, що от наші документи, і є чек, що ця вакцина куплена тоді-то, введена тоді-то, тобто це чисто таке. Третій варіант у нас часто бувають питання, коли батьки вирішують всілякі юридичні і судові аспекти під час розлучень, тобто коли або мати, або батько кажуть, що ми оплачуємо дитині, наприклад, лікування, да, і це має бути підтверджено, знову-таки підтверджено чим? Оплатою, чеками.
За даними Державної податкової інспекції, наразі у Чернігові працюють майже одинадцять тисяч ФОПів другої та третьої категорій, яким за законом необхідно використовувати Р Р О. Близько двох з половиною тисяч із них поки не зареєстрували свої апарати.